І куди вода зникала, лише бруд вона лишала. І хто міг таке зробити? І де риба буде жити? Вирішив з цим розібратись, по трубі тій прогулятись. По трубі в дім потрапляв, води плескіт відчував. Чистить зуби орк сидить, просто так вода біжить. Орк у ванні задрімала, а вода все витікала. Дівчинку за руку брав, далі з нею крокував. Воду й тут я закривав, та малого з нами брав. Тарілку левиця поливає, щіткою не відтирає. Струмінь ложку ось встромляла, бризками всіх заливала. Малі, воду бережіть, озеро своє спасіть. Воду треба закривати, просто так не виливати. Митись орк ось припиняв, та смердіти починав. В ванну двері відчиняли, на таке ми потрапляли. Занадто воду зберігали і її не відкривали. Чистиш зуби, кран закрий і себе у душі мий.